Це моторошне відео облетіло всі соцмережі. На ньому 52-річна Алла. У лікарні жінка працювала санітаркою. Під час удару спустилася на перший поверх поспілкуватися з колегою.
И только хотела выходить, все это произошло.
Тільки хотіла виходити, і все це відбулось.
Получается, что мы обе стали ничего не видеть, мы видели этот хлопок, слышали хлопок, и все что-то сыпалось на нас ужасное.
І виходить, ми обидві стали нічого не бачити. Ми чули хлопок, почули хлопок, і щось сипалось на нас жахливе. Потім я її за руку витягувала, потім нас охоронець витягував звідти.
Вот. Потом я ее за руку вытаскивала, а нас потом охранник вытащил оттуда.
Охоронець відніс мене у швидку допомогу на руках.
И охранника потом он меня отнес на скорую помощь на руках.
Я нічого не бачила взагалі. У мене перед очима була яскрава пляма, дуже яскрава пляма.
Внаслідок удару Алла отримала черепно-мозкову травму, множинні рани голови, переломи кісток обличчя та важке поранення обох очей. Нині жінка бачить тільки тіні. Лікарі обіцяють, зроблять все, аби повернути зір. Та окрім цього, постраждала мріє.
Я хочу, чтобы мир был быстрее.
Я хочу, щоб був мир. Ось чого я хочу.
Ще один важкий пацієнт – її колега Сергій. За декілька хвилин до удару психотерапевт закінчив прийом.
Дуже гучний такий реактивний звук. Ну, я не знаю, як реактив <laughs> звучить. Ну, я вважаю так, як в фільмах дуже гуділо. От, і все, воно мене вдарило в спину. І я вже під кирпичем. В мене одна рука, слава Богу, зверху осталась. Я схопив якийсь кирпич і почав бити кирпичом. Ну, об що попало. Тому що кричати не міг, все було в пилюки.
Під завалами був хвилин 10, згадує Сергій. Далі все як в тумані. У чоловіка контузія, травма голови, численні переломи.
Без мата не можу. Хай русня вся здохне.
Найстарший з постраждалих – 80-річний Дмитро. Коли російське залізяччя вгатило по лікарні, пенсіонер вийшов за водою. Додому не спішив, вирішив прогулятись, пішов в обхід.
Взяв, набрав води і пішов другим путем. Іду собі, і погода прекрасна, радуюсь <laughs> этим и так далее. Вдруг мгновенно шум, и передо мной, примерно где-то порядка 100 метров, ракета зашумела и удар.
Зреагувати не встиг. Чоловіка відкинуло на спину, відірвало руку.
Коли ударна волна пройшла, я став вже виворачуватися, піднятися, не подимусь. Руки не слушаються, рука вже була оторвана. Это самое, и левая, что ж самое, сустав, и вижу, що я в крові лежу весь.
Петру перелили 4,5 літри крові, та він же йде на поправку, як і інші поранені, розказують лікарі.
На зараз активно йдуть на поправку. Вже Дмитро Олексійович, а йому 80, він встає, він активно двигається.
Сергій, лікар, який працював в цьому закладі, вже спілкується, відновлюється, теж хоче працювати для того, щоб допомагати всім героям, які пережили цю страшну трагедію. Медсестричка Алла, їй 52 роки, заплановано кілька операцій офтальмологами, і ми чекаємо на те, що вона обов'язково буде бачити.
Ще трьох постраждалих, яких доправили у той день до лікарні, вже відпустили додому. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, новини 11 каналу.